Вітаю, мій глядач. Напишіть мені щось в чаті, привітайтесь, якщо можете, звичайно. Як перше враження від прямої трансляції? Ну, тільки пройшло 2 хвилини, ще не знаю. Ну, прикольно, цікаве відчуття. Я не знаю, чи я буду зберігати цю трансляцію для всіх, але я думаю, що мені треба представитися. Привіт, мене звати Аліна, я автор цього каналу, каналу «Силоцвіт». Канал був створений у 2023 році, у січні, коли в мене був дуже важкий період в житті. І я не відчувала свого призначення, мені здавалося, що моє перебування на цій землі – це, як це сказати, воно марне. Тому у мене було бажання щось зробити, якось вийти з цього стану і паралельно якимсь чином допомагати іншим людям, щоб оце відчуття сенсу існування в мене з'явилося. Тому саме через це я почала вести цей канал. Спочатку канал називався по-іншому, він називався «Місце сили». Мені просто прийшла ця назва в голову, мені здавалося, що вона дуже проста, що вона запам'ятовується, і плюс вона якби відображала теж моє бажання, щоб мої медитації були місцем сили для інших людей. Але потім згодом виявилося, що є інший канал уже з певною кількістю підписників, хоча коли я робила мої ресерчі для створення каналу, я цього каналу не бачила, ну окей, так сталося. Плюс, що є якась навіть компанія, якийсь бізнес такою назвою. Ось, я прийняла рішення міняти назву каналу, і потім, коли я милася в душі, я думала, думала, ну що ж воно, що ж воно, подивилась на один гель для душу, там, де були квіти, і у мене в голові склалися ці дві думки, якби сила, сила цвісти, і таке силоцвіт. І ось так придумалося нове слово, нова назва каналу, воно глибоко зрезонувало зі мною. Я зробила такий міні-ребрендинг каналу, все поміняла, і тепер канал виглядає так, носить таку назву, і я дуже-дуже-дуже цим задоволена. Ось так, про назву каналу сказала, про себе я сказала. Ага, про медитації. Спочатку план був такий, що я хотіла, щоб медитації виходили, спочатку був один раз на тиждень, мені здається, я хотіла, потім я вирішила, що має виходити двічі на один тиждень. Але, і якщо ви подивитеся по датам виходу медитацій. Перші тижні плюс-мінус так воно і було. Але потім я зрозуміла, що така кількість ресурсу, це вимагає такої кількості ресурсу, що я просто не спроможна його видавати, особливо з точки зору написання медитацій. Тому що я не хотіла бути роботом, і я хочу, щоб медитації йшли від серця, щоб вони були щирими, щоб вони були цікавими, наскільки це можливо, тому що все-таки, як би там не було, процес медитування, він схожий, тобто я маю на увазі, це все одно, сядьте в певну позу або ляжте. Техніки дихання, вони є різні, але вони не безкінечні, так? І теми різні є. І тому, якби, мені хотілося урізноманітнити свої медитації і при тому, щоб у мене був внутрішній ресурс робити їх далі. Плюс по часу займає це дуже-дуже багато часу на виробництво однієї медитації. В середньому, напевно, від 24 до 48 годин, якщо ми комбінуємо всі-всі процеси, і до того, до всього, що треба якось працювати, жити, щось робити. Це якби моє хобі, це не приносить жодного якби грошей, це не є робота. Тому, врешті-решт, я прийняла рішення випускати одну медитацію раз на 2 тижні. Це є оптимальний ритм для мене. І ось понеділок, вечір – це теж такий от час, коли мені це зручно робити. Так, тепер я повернуся до коментаря. А чи є особисті досягнення від своєї медитації? Так, ну я так розумію, що, напевно, чи я відчуваю якийсь результат. Є, перша, яка медитація мені спадає на думку, це медитація, яка голосно називається «Це працює». <laughs> Ну так, принаймні в мене на thumbnail, да, написано. І я її придумала в якийсь момент, я її перевірила. Це медитація, яка включає техніку маніфестації, яка мені просто прийшла в одній з моїх медитацій, вибачаю за тавтологію. Ось, і я її перевірила на собі, і коли вже воно почало працювати, десь через декілька місяців, коли вже дало стабільний цей результат, я після цього її записала, вирішила поділитися і подумала, що буде класно, якщо комусь це допоможе. Так? Єдиний момент – це в тому, що будь-яка техніка маніфестації працює на кожній людині по-різному. І це залежить від дуже багатьох факторів, і не всі з цих факторів навіть можна пояснити. Але в більшості випадків це залежить від того, наскільки людина вірить, що вона цього заслуговує, Ну, в принципі, це, напевно, найголовніший факт. Так, зараз я повернуся до цього. Зараз я повернуся до останнього питання. Як прийшла ідея з таро-прогнозом? З таро-прогнозом ідея прийшла, в принципі, неочікувано. Ну. Ні, ледь не вимкнула. З таро-прогнозом ідея прийшла неочікувано, тому що я, в принципі, не збиралася це включати в контент мого каналу, не дивлячись на те, що таро я читаю вже дуже давно, вже більше 5 років. Але я якось не збиралася. А потім наступив момент, коли я просто відчула, що це треба зробити. І я не знала, в якому це буде спочатку форматі, і я прийняла рішення просто робити тижневі прогнози. Ну, так воно і пішло. Власне, от і все. От. Є ще якісь питання? Я якраз чайку п'ю. Я обіцяла знайомство і пиття чайку разом. Так воно і є. У мене, до речі, сьогодні на трансляцію прийшла тільки моя мама. Потім підключився хтось і втік. Ну і добре. <laughs> Якщо я це збережу, я це залишу. До речі, ті з вас, хто будуть дивитися цю трансляцію уже в записі, якщо мені, звичайно, вдасться її зберегти, можете якісь питання залишати внизу. Але це тільки початок. Звичайно, дякую, мам. Звичайно, звичайно. В принципі, головна ідея цієї трансляції, окрім познайомитись, була перемогти мій страх перед такими трансляціями, тому що це щось дуже нове. Це щось дуже нове для мене. Так. Ну, я пропоную дочекати до 20 хвилин, хоча, можливо, я і не буду всі 20 залишати, тому що перших 5 я просто дивлюся і чекаю. <laughs> Дивлюсь камеру і чекаю. Да, спробувати треба все. Це правда. Ну, взагалі мені сподобалось. Ну, це прикольно. Навіть якщо тебе ніхто не дивиться, можна просто вмикати і <laughs> поговорити з собою. Самоаналіз. Угу. Так, що вам ще розказати? У нас ще є 2 хвилинки до того, як закінчу медитацію. Закінчу медитацію. Ну, вже все. Вже все. Напевно, що хочу сказати пару слів про маніфестації. Я велика прихильниця технік різних маніфестацій, я досить багато з них знаю і про багато шкіл я читала. Мені особисто найближче це Техніка Нейла Годарта. Assumption Technique. Я не знаю, до речі, як коректно це перекласти українською. Це щось типу... Боже, як це коректно перекласти, га? Це якби прийняти рішення, що в тебе це вже є. Ну, давайте так. Це не коректний переклад, це просто ідея. Так? Ось я велика прихильниця саме цієї техніки, тому що, як на мене, вона найефективніша. З усього, що я пробувала, вона найліпше працює. Як впоратися з хейтерами? Та Бог його зна, нема ще хейтерів. <laughs> Канал маленький, <laughs> нема. Нема тих хейтерів, нема про що говорити. Хоча ні, в мене є декілька там буквально негативних коментарів. Є коментарі, наприклад, що ось загучний звук або загучна музика. Справа в тому, що коли я тільки починала монтувати медитації, у мене не було ще добрих навушників, і я просто елементарно якихось речей не чула. Зараз в мене дуже гарні навушники, професійні, і в мене тепер є інша проблема, що я чую якісь мікрозвуки і намагаюся збалансувати. І буває таке, що все одно не вгадую, тому що на звичайних наушниках, непрофесійних, може теж бути звук або загучний, або голос загучний, тому я вчуся це балансувати. Ну, нічого не ідеально, але я намагаюся зробити медитації ліпшими. І я, до речі, думаю переходити ще на нову програму, і коли я буду її освоїти, у мене є надія, що якість стане ще ліпшою, але це з часом. Яку пораду для нас, як медитувати на бажання? Порада. Любіть себе і вірте в себе. І вірте в те, що те, чого ви хочете, ви на це заслуговуєте. Це найліпша і найсильніша техніка бажання. Нічого сильніше віри ще ніхто не придумав. Все інше – це просто способи, як до цієї віри дійти і як, наприклад, допомогти собі розвинути, наприклад, навичку віри. Ну і плюс візуалізації, да, це стосовно техніки бажань. Ну добре, поки ви думаєте писати вам чи втекти звідси, про бажання, так? Будь-яке бажання може втілитися з декількох умов. Перша умова, найважливіша, як я сказала, це віра. Це найсильніше, що існує. Якби люди розуміли силу віри, то цей світ, напевно, би змінився докорінно. Хоч хочеться вірити, що в ліпший бік. Звичайно, не факт, тому що вірити можна не тільки в хороші речі, правда? Але давайте ми будемо з вами вірити в хороші.
От. Друге, це момент того, наскільки ми готові отримати те, чого ми прагнемо і чого ми хочемо. Якщо я собі кажу, ось я хочу, ну там, наприклад, кар'єру моєї мрії, але при тому, при всьому, коли на горизонті маячить якась потенційно класна робота, або принаймні перший крок до цієї мрії, і людина відмовляється, чому? Бо відбувається самосаботаж. Так? І третє, і останнє – це наскільки та мрія, яку ви маєте, да, те бажання, яке ви маєте, як то кажуть, in alignment with your way, да, наскільки воно є на однакових вібраціях з тим, що ви маєте мати в житті. Бо буває таке, що ми бажаємо чогось, думаючи, що це буде для нас добре, а насправді ми заслуговуємо ліпшого. І ми сидимо і думаємо, боже мій, чого це не збувається, чого це не приходить в моє життя. Ну, банально просто може бути причина в тому, що або воно особисто треба не вам, а, наприклад, ви підпали під чийсь вплив, так, наприклад, я не знаю, ви подивилися на якусь людину, це дуже-дуже зараз буде так поверхнево, але для прикладу, ви подивилися на якусь людину, у якої є Мерседес, і ви подумали, я хочу Мерседес, тому що та людина виглядає щасливою. Насправді, ви не хочете Мерседес, ви хочете відчувати оцей там кайф, драйв від життя і так далі. Але це досягається не тільки Мерседесом, да? Для вас це може бути взагалі щось інше, щось дуже просте. Чашка чаю зранку, тиша, спокій, улюблена робота. Так? Тобто у нас шляхи досягнення бувають абсолютно різні того, що ми хочемо. Тому буває так, що ми прагнемо того, не що нам треба, а що ми чомусь думаємо, що нам треба. Насправді треба просто розбиратися в собі, пробувати, не боятися пробувати. От бачите, я сьогодні пробую. Вперше в житті вийшла в прямий ефір. Не знаю, що робити. Запинаюся, переживаю. Розказую тут щось про мрії і бажання. У мене приходять пару людей на ефір, тікають з нього. Ну нічого, то нормально. Треба перемагати свої страхи. От, я сьогодні цим саме і займаюся. Окей, добре. Я тоді, напевно, буду закінчувати. Буду йти вечеряти, далі пити мій чайок. Все, я буду закруглятись.